Як це можливо, що Ісус говорить до своїх учнів так, щоб вони цього не збагнули? Ну бо так можна зрозуміти зі сьогоднішнього уривка Євангелії. І насправді я можу багато чого не розуміти у своєму житті. Чому саме мені трапилася така чи інша хвороба, чому хтось з моїх близьких помер, чому саме в Україні трапився такий, а не інший агресивний сусід, і чому так багато людей помирає на війні. Цього всього я можу не розуміти. Насправді жодне страждання не має сенсу, якщо його не поєднати зі стражданням Ісуса. Бо лише в, в такий момент це страждання набирає сенсу. Тоді народжується надія, що так як Ісус воскрес після своїх страждань, так і кожен з нас після наших страждань воскресне.
E W T N.